В ході своєї практики я стала помічати, як одна і та ж програма проявляється двома різними проявами на людях. Що це за програма, як вона діє, я зараз вам розкажу. Є дві категорії людей. Одні дуже ранимі, і вони, знаєте, завжди от я такий ранимий, от мені так незручно, от для мене важливо, да, щоб мене підтримали. А інші, навпаки, вони такі дуже голосно говорять, вони, їх так багато. От заходиш в аудиторію, а там тільки вони на повишених тонах, це таке несвідоме привернення уваги, да? І постійно йдуть, щось проясняють, задають кучу питань, не можуть, да, от, ну, ніби таке вип'ячування, я б сказала. Насправді це одна і та ж програма, яка свідчить про неприйняту свою тьму, про неприйняті свої темні аспекти. І зазвичай ці люди живуть в безсвідомому, тобто вони не, не розуміють, що вони нечесні з собою. Тому що і та, і та версія – це є нечесність з собою. Тому що і та людина не настільки робка, і та людина не настільки е, голосна, наскільки вона прикривається е, цим, це вже як наслідок, да, цією поведінкою. В ході терапії це одна робота. Робота, робота з прийнятою пітьмою, <laughs> з розпізнаванням, що саме витіснено, а зазвичай це витіснена чесність з собою, яка ти насправді і чого ти хочеш насправді. І коли в ході терапії ви можете дозволити собі, дозволити мені показати вам, що саме ви ховаєте від себе, тоді вам розпаковують ту істину, ту, е, ту правду, яка не завжди комфортна для вас, на жаль, прийнявши яку, ви перестаєте бути занадто голосною або занадто скромною і боятись проявлятись. Ви виходите в баланс, в себе справжню і починаєте відчувати, що сьогодні, да, я достатньо скромна, а завтра мені хочеться бути душою компанії. Але це завжди буде про відчуття себе, а не про постійне. Да? От є люди, які постійно їх багато, або є люди, їх постійно не видно. Це завжди люди, які не прийняли тьму, не знають себе, ховаються від себе справжнього. Не ховайтесь від себе, все рівно е, вам з собою доведеться жити все життя, <laughs> і вам доведеться пізнати себе, якщо ви хочете мати земні блага, проявлені через душевний спокій і матерію.